Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом найсмачнішої макової начинки. Вона настільки смачна, що купувати магазинну ви більше не захочете. А головне, її можна приготувати заздалегідь і зберігати в холодильнику чи навіть в морозильній камері. Ця начинка ідеально підходить для будь-якої випічки, пасок, рулетів, пирогів і навіть шуликів на маковія. Спочатку я беру сухий мак, який необхідно добре промити. Для цього я його пересипаю у велику миску та наливаю багато води. Перемішую та даю добре відстоятись. Таким чином, усе зайве залишиться на поверхні, а чистий мак осідатиме на дні. Як бачите, мак добре відстоявся. Тепер обережно зливаю воду разом зі сміттям, а мак відсіжую через дрібне сито. В такому вигляді залишаю мак на деякий час, щоб вода повністю стекла. Далі беремо обов'язково товстостінну каструльку, в мене це старенький чугунний казаночок. Висипаємо в нього цукор та заливаю молоком. Ставлю на вогонь та чекаю, поки цукор повністю розчиниться. Коли цукор розчинився, я додаю мак. Добре перемішуємо та доводимо до кипіння. Разом з цукром я забула додати ванільний цукор, тому я його додаю зараз. Це може бути будь-який ароматизатор ванілі, навіть ванільний стручок, якщо він у вас є. Залишаю варитись на мінімальному вогні рівно 1 годину. Важливо, щоб маса активно не кипіла, а лише томилася. До речі, такий мак можна готувати і в мультиварці, але зверніть увагу, що це потрібно робити з відкритою кришкою. Періодично під час того, як варите, мак необхідно помішувати, аби він не пристав. Через годину молоко майже повністю випарується і начинку можна знімати з вогню. Зверніть увагу, нічого на дні не пригоріло, тому що каструлька в мене товстостінна. Далі я додаю шматочок вершкового масла, воно повинно бути кімнатної температури, та добре перемішую. Після того, як масло повністю розчиниться, я прибираю каструльку з плити.
Для того, щоб отримати ніжну текстуру, я перебиваю начинку погружним блендером. Також можна це зробити за допомогою м'ясорубки, але використовуйте найдрібніше сито, яке у вас є. І ось, друзі, найсмачніша макова начинка готова. Її можна використовувати одразу або заморозити, щоб зберегти на потім. Вона залишається такою ж смачною і ароматною навіть після розморожування. Спробуйте цей рецепт, і ви більше ніколи не купуватимете готову начинку в магазині. А я бажаю вам смачної та вдалої випічки. Смачного, друзі!